А це ми зайшли в Баймацький ліс. В цьому лісі добре знімати фільми. Казки знімати. Та би колись режисер Олександр Роу, то тут би знайшов би декорації для своїх казок. А ти, Ксенія, знаєш Олександра Роу? А це такий був режисер, який знімав казку «Морозко», «Варвара краса, длинная коса». Оце ми зараз в лузі Баймацькому. Колись тут суниці збирали, а зараз не можна пройти. Отак ми йдемо Баймацьким лісом. Це екстремальний тур, бачиш? Екстрім тур. Що там, Ксенія? <laughs> Зачепися, мусишся сидіти. Це екстремальний. Все, вилізла? Все, йдемо далі. Оце так ми йдемо Баймацьким лісом. Ну тут якась тропа, тут якісь звірі отут. Що це може бути? Певне, дикі кабани. Оце така стежка. Це звірі зробили стежку, не люди. Отак ми йдемо лісом баймацьким. Ого, як тут порито. Подивись. Ото, Ксенія, буде адреналін, побачимо диких свиней. Ото будемо тікати. Будемо. <laughs> Це бачиш, як порито тут. Оце дикі кабани тут. Все порито. Щось вони тут шукали.
Бачиш, Ксеня, все розрито. То така велика ділянка порита. Тут десь вони живуть. Отакі. Все, все, все розрито. Отак ми йдемо лісом баймацьким. Бачиш, Ксеня?
Угу.
А це де південна сторона? Правильно, це південна сторона, а це північна з мохом. То ми не заблудимося. Ото як в лісі не заблудишся, дивишся. Отак, йдемо далі. Там південь, а там північ. А отут так порито. Це дикі свині. Порили все. Це свіже порито. Щось вони шукають. Вже берези розпустилися, а вільха ще не розпустилася. Оце вільха, а вільха ще не розпустилася. Напевне, буде сухе літо. Береза зелена, а вільха ще ні. Отак ми йдемо лісом. Так, Ксеня. А тут комарі вже є. Кінець квітня, а вже комарі тут є.
Йдемо тако лісом. В Баймацькому лісі не тільки соснина, а й грабовий ліс є. Якраз це ми йдемо грабовим лісом. А це граби. Отака у нас прогулянка. Все, тут вже появляються сосни в лісі. Гарно в лісі. Так, йдемо лісом, дихаємо свіжим повітрям. Десь пташечки співають. По цю сторону грабовий ліс, а по цю сторону сосновий. Сосни тут. Ми так йдемо дорогою. Отакий у нас екстрим-тур. По лісі, дихаємо свіжим повітрям. Ну вже в лісі комарі є. Кусаються, Ксенія, чи ні? Вже кусаються комарі. На дубах теж нема листочків. Оце дубочки молоді. Вони без листя. Немає листя. А там які хмарі виднося. Гарно на небі. О, такі хмари.
А тут ще осталися старинні липи в Баймацькому лісі. Бач, яка липа? Не знаю, скільки їм років, цим липам. Ще якийсь і грибочок виріс, подивися. Ліс, бач. Весняний гриб. Тут Баймацький ліс дуже такий живописний ліс. Гарний ліс. Отака наша прогулянка лісом. Тут така соснина вже. Так я дихаю сосновим лісом. Добре сосною дихати. Так, підемо сюдою. Так що ми сюдою прогуляємося. Підемо.
Отак я. Така березна тут. Гарно так. Ну що, напевно, куди підемо? Сюди підемо?
Там, де ближче.
Ну сюди саме ближче, пошли сюди. А ти, Ксенія, знаєш, хто прямує, той дома не ночує.
В смысле?
<laughs> Ну, в смислі, заблудимося. Будемо зрізати, зрізати, заблудимося. Чи не заблудимося?
Не заблудимося.
Ні.
Ми тут на дворі то побудемо.
На свіжому воздусі.
Угу. Одно, ну, буде один плюс. Папу їдять комари, це плюс.
Ай-яй. Тут така гарна галявина в лісі. А тут така, бач, піщана земля. А сосна гарно росте. Сосна любить так. На піску. Оце таке наше екстремальне мандрівка така. Гарно в лісі. Ну вже комарі появляються в лісі. Вже кусаються.
Ось такі гарні сосни. Один ліс, а такий різний ліс. Гарно в лісі. Як гарно. Така сосна. Що, Ксенія, обганяєш комарі? <laughs> Комарі кусаються. Ну, і комарі треба покормити трошки. Вони теж хочуть їсти. Трошечки комарі покормили. Отак лісом йдемо. Дихаємо свіжим повітрям, комарів кормимо, годуємо. Так, ми десь зараз знайдемо галявину. Зробимо трошки привал, одихнемо, перекусимо, да?
Угу.
Десь треба, щоб вітер обдував нас трошечки. Де є вітер, сквозняк, то там комарі не будуть кусатися. Вітер, тільки що в лісі затишно. В полі був би вітер сильний був би. Отак.
Та гарно в лісі. Ото, Ксеня, перепочинемо трошечки. Сядемо на пеньочок, з'їмо пирожочок, да, Ксеня? Сідай, на який пеньочок сядеш? Сідай на той.
Там мурах.
Мурахи на пеньочок, на цьому, напевно, нема.
Ну, я там думаю, я не помішаю.
Там мурахи. О, сідай. Зробили, Ксеня, привал, будемо зараз їсти щось.